Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. У мене надзвичайно цікавий гість – це Ігор Рейтерович, політолог. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пане Ігоре, пропоную розпочати з топ-теми останнього тижня, так званий мирний план Трампа, як його називають, але є здогадки, що не зовсім той Трампа, але від імені Трампа, вкладений Дмитрієвим і Віткоффом в нібито документ. Що ви з цього приводу думаєте, та перш за все, з цього приводу появи цього плану, так, чи дійсно його склали Віткофф і Дмитрієв, і які шанси бути ухваленим хоча б в якійсь редакції у цього плану, як ви бачите?
Ну, очевидно, що це історія чисто російська, це вже, мені здається, доведений факт, і тут немає сенсу сумніватися. Росіяни намагалися через Віткоффа цю історію якби закинути американській адміністрації, їм це вдалося, принаймні на першому етапі, але далі слід відзначити, що і правильна реакція Європи, і правильна реакція України, і залучення все ж таки до обговорення адекватних американських політиків, того ж Рубіо, дозволили нам вийти на прийнятний варіант, на прийнятний сценарій, який може стати відправною точкою для подальших обговорень. Але що стосується можливостей його там прийняття, давайте так це назвемо, я думаю, що в тристоронньому форматі, тобто Україна, США, Росія, зараз, на жаль, це неможлива історія, оскільки росіяни, ну, з великою ймовірністю там план по максимуму захейтять, скажуть, що він їм не відповідає. Вони, зверніть увагу, вони зараз обмежуються тільки загальними фразами, вони не хочуть якби конкретизувати, не хочуть займатися якоюсь конкретикою. Але проблема в тому, що вони, власне, ну, все одно будуть якби намагатися цей план змінити, повернути до того першопочаткового варіанту, який ми всі бачили. Тому перспективи на тристоронній формат тут мінімальні. Наше головне завдання зараз – це довести американцям, що той варіант, який ми відпрацювали з ними, це той мінімум, далі якого Україна не піде. Оце для нас найголовніше завдання – домовитися з американцями. А далі вже тоді сподіватися, що наші аргументи для них будуть достатніми, і європейцями також, очевидно, да, і вони далі будуть впроваджувати цю тему мирних перемовин з позиції того плану, який був узгоджений з нами. Оце от ключовий момент на сьогоднішній день. По всьому іншому, ну, поки сказати дуже складно, до чого це може призвести. Очевидно, що ми повинні дочекатися візиту Віткоффа чи ще когось там невідомо до кінця до Москви, і звідти він повинен привести, я так розумію, якийсь інший варіант, а ми вже потім почнемо з ним працювати. Поки диспозиція така, вона, звісно, може мінятися, Але я не думаю, що сильно, тому що план Трамп хоче, ну, відіграти цю історію, принаймні до кінця, щоб потім зрозуміти, переходити чи до нової історії, чи, власне, працювати з тими документами, які є станом на сьогодні.
Пане Ігоре, часто чую в колах експертів про такий розподіл біля Трампа і біля диктатора Путіна команди. Що кажуть, що нібито біля Трампа є оці ж яструби-голуби, так, наприклад, Рубіо, який каже, що треба бути на боці України, і Віткофф, який каже, що треба домовлятися, треба обходити. І зараз, можливо, до Віткоффа навіть приєднається Ден Дріскол, представник Пентагону в цьому питанні. Ну і Джей Ді Венс теж в тому напрямку рухається. І біля Путіна так само є люди, які кажуть, типу, давайте продовжувати війну будь-якою ціною. Це стара школа, так званий МЗС Лавров, там представник Ушаков може бути. А є ті, хто думають, та ні, треба домовлятися, якось отримувати вигоду, зупиняти санкції, отримувати знову гроші, і тут включається Дмитрієв. І оці команди, вони між цими президентами намагаються вибороти ж пальму першості, та чия ж візьме. От чи погоджуєтесь ви з таким розкладом сил біля кожного, та, з названих Трамп-Путін, і чия візьме, от як ви думаєте?
Ну, зрозуміло, що і у Трампа, і у Путіна в них є різні групи інтересів, групи впливу в оточенні, вони змагаються між собою, і в цьому, до речі, Трамп з Путіним сильно схожі. Вони, ну, деякою мірою навіть заохочують, знаєте, от подібну боротьбу. Чому? Тому що вважають, що, типу, конкуренція, вона повинна сприяти, мабуть, якості, да? Що кожна з груп, вона буде намагатися якби, ну, максимально продемонструвати свою успішність, зробити все так, як хоче Трамп, там, і так далі. Але воно, на жаль, не завжди дає той результат, на який всі, власне, розраховують. І от історія якраз з Трампом в цьому плані є дуже показовою. Оцей план, це, по суті, навіть не група Віткоффа, це більше група Віткоффа Венса, тому що вони якби дуже добре зійшлися, і Венс зміг просунути, значить, свого друга, товариша Дріскола на посаду, ну, людини, яка фактично зараз цим мирним планом займається, що з Україною, що з Росією. Але, розумієте, відмінність в чому? В тому, що в Сполучених Штатах все ж таки є інститути. І коли справа доходить до вже якихось формальних моментів і формальних обговорень, з'являється державний секретар, з'являються інші люди, які там повинні бути, тому що без них, ну, це би виглядало відверто, ну, неправильно. І вони можуть міняти ситуацію. На Росії, очевидно, такого немає, ну, ніяких інститутів, там все зводиться до того, як вирішить Путін. А Путін, судячи з усього, сам ще до кінця не вирішив, що він хоче, тому отак їх так хитає, ковбасить і так далі. Тому тут немає навіть можливо і сенсу шукати, хто там, наприклад, ці перемовини злив, тому що по великому рахунку воно вигідно всім різним групам, які є там в оточенні. Все питання тільки в тому, як вони ці зливи будуть використовувати на практиці і до чого це, власне, призведе.
Пане Ігоре, а як ви пояснюєте собі оцю мовчанку, яка в цілому тримається зараз на Росії, враховуючи кілька днів уже в інфопросторі цей план гуляє, а там такі обережні заяви, Пєсков щось там промямлив, про план МЗС, глава, забуваю, Лавров теж сказав, ми отримали план по неофіційних каналах. Ну, такі якісь дуже нефактажні заяви, скажімо так, ні про що, пусті. Чому немає якоїсь конкретики, як ви бачите?
Ну так тому, що росіяни не хочуть себе прив'язувати до конкретики. Ви ж розумієте, що це їхня стандартна тактика і стратегія навіть така. Вони кажуть, що ми не задоволені, воно не відповідає нашому баченню. А коли їм кажуть, назовіть ваше бачення, вони кажуть, та ну де там, де, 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 де. Як вони сказали, ми домовилися з Трампом в Анкориджі, ми хочемо працювати по тим домовленостям. А які ці домовленості? Запитайте у Трампа. Тобто вони на Трампа перекладають відповідальність і вони показують, що типу це не ми, це Трамп. Тобто ми робимо так, як хоче він. І це їм з одного боку дозволяє тримати цей туман війни і, грубо кажучи, не відповідати там за свої слова, не озвучувати якісь конкретні речі, щоб весь світ просто зрозумів черговий раз, наскільки вони неадекватні. З іншого боку, це їм дозволяє затягувати час. Тобто, ну, якби вести перемовини, але насправді перемовини не вести. Стандартна російська політика, вона не помінялася, вона десятиліттями така, до цього була така ну, радянська, і в цьому контексті тут нічого екстраординарно не помінялося. Росіяни і далі будуть цю тезу просувати, і ну, рівно до тих пір, доки Трампу може це не набридне, і він рано чи пізно скаже, що слухайте, шановні, ну ви трошки забембали, а давайте ви свій план дасте з конкретними пунктами. От мені там Україна дала конкретний план. От з такими пунктами вони вже погодили з нами, от в мене є там перше, друге, п'яте, десяте, 19, 22 пункти, 28, там, неважливо, вони є. Давайте свій. І от тоді подивимося, як Росія буде реагувати, тому що вони цього дуже би не хотіли, вони дуже хочуть це відтягувати на потім і не брати зараз на себе ніяку відповідальність.
Так, пане Ігоре, ну, власне, про це моє наступне питання. Навіщо Володимиру Зеленському домовлятися з Дональдом Трампом? Як ми знаємо, готується їхня зустріч по цьому плану або по іншому, так, або по інших його редакціях, знову таки, та, неважливо, там 28, 19 пунктів чи 23, але умовно домовилися українська і американська сторона. А який в тому сенс, якщо Росія знову скаже, та ні, нам не підходить?
Ну, для нас сенс хоча б в тому, що американська сторона тоді повинна чітко зрозуміти, що тим, хто зриває ці перемовини, є не Україна.
Це важливо. І крім того, ми повинні це були раніше ще зробити, виступити зі своєю версією плану, да, щоб зробити його якби в основі, а не траплялися такі історії, що Дмитрієв передав Віткоффу, Віткофф передав Трампу. Розумієте? Але це ж з'явилося чому? Тому що було порожнє місце. Розумієте, була можливість щось запропонувати, і вони цим скористалися. Тому нам треба перемовини і з європейцями, і з американцями продовжувати, і взагалі усіляко переконувати Трампа, що той план, який є зараз, він для України підходить, і для США він підходить, і давайте його брати за основу. Ну, ми повинні у Трампа сформувати одну дуже просту позицію, що Росія не хоче завершення війни. Все, крапка. Нам моментами вдавалося це робити, потім Трампа знову хитало в інший бік. Ну, будемо сподіватися, що зараз ми цей маятник розкачаємо і знову його катнемо в бік несприйняття, власне, Російської Федерації і посилення тиску на Російську Федерацію. Да, це дуже марудна справа, вона така, знаєте, навіть з точки зору дипломатії, ну, виглядає не надто, можливо, десь ефективно, але в нас немає просто іншого вибору, тому що людина, з якою ми спілкуємося, я маю на увазі Дональда Трампа, да, це дуже специфічна людина, і цю специфіку треба враховувати. І якщо такі речі йому заходять, якщо треба з ним діяти в такий спосіб, ну, ми це будемо робити, тому що нам нема просто куди діватися.
Пане Ігоре, а що Європа? Як ми знаємо, їм зовсім не зайшов той план, який був озвучений, власне, як і нам, звісно, і говорять, і генсек НАТО говорить, що Росія не має права вирішувати і ставити право вето на вступ України до НАТО, і про скорочення армії так само говорять, що тут має бути агресор, має бути покараний, і, наприклад, мають бути санкції проти його армії, а не проти нашої армії, яка обороняється. Ну, власне, багато є заяв від європейських посадовців в цілому, та їх не влаштовує той перелік ультиматумів від Росії. Як вони можуть опинитися за столом переговорів і та як долучити сюди Європу?
Ну, Європа за ним є. Те, що вона там не сидить, типу, фізично, давайте так скажемо, не означає, що вона там не присутня, в тому числі в окремих пунктах плану, в дзвінках Трампу, в комунікації з Україною і вирішенні багатьох інших питань, які для нас є важливими. Тому Європа тут нікуди не поділася. Для нас це важлива історія. Добре, що так є, тому що, ну, в противному випадку це погано би виглядало, давайте відверто скажемо. Да? І, ну, нам треба цьому слідувати і надалі, намагатися, щоб вони от в такому форматі брали участь у всіх перемовинах, в прийнятті там рішень і тому подібне. Ну, воно працює, розумієте, в даному випадку Європа, вона ж відстоює не тільки наш інтерес, вони цілком цинічно, очікувано, і це правильно, відстоюють в тому числі і свій інтерес. Бо вони розуміють, що якщо буде укладена якась угода яка буде невигідна Україні, це потенційно залишить простір для подальших негативних дій зі сторони Російської Федерації. Для того, щоб цього уникнути, треба Україну зараз максимально підтримувати. І от ми цю підтримку, в принципі, бачимо в їхніх заявах, діях і так далі. Я переконаний, що воно збережеться і надалі, а найкращий спосіб взагалі Європі опинитися за столом перемовин – це довести до логічного завершення історію з замороженими російськими активами. Щоб це питання частково зняти навіть зараз з порядку денного і сказати, що питання вже вирішено, да? Треба говорити про інші якісь речі. Ну, принаймні, вони до цього готуються, і от Урсула фон дер Ляєн заявила, що вони вже юридичний механізм якби підготували, він буде опублікований. Мені здається, це теж важливий сигнал як для України, але ще більш важливий сигнал для Росії, ну і в тому числі для Сполучених Штатів Америки.
Та, отут з цим репараційним кредитом цікаво. Знову таки, поки був вакуум, поки не було рішення по ньому, та росіяни скористалися цим і впихнули в цей план розподіл цього репараційного кредиту, ну, точніше, заморожених коштів, та, які ми бачимо як репараційний кредит, вони вже собі там придумали розпил на кілька фондів, як зароблятиме на цьому Америка в Україні, як зароблятиме на цьому Америка спільно з РФ, і вже ці гроші подумки попиляли, поки не було рішення по кредиту. Та як ви бачите, чи може все-таки Європа досягти консенсусу та по цьому репараційному кредиту і надати його нам до кінця 25-го? Ну, або погодити надання, не говоримо прямо про передачу, а про погодження надання.
Я думаю, що Європа, ну, зобов'язана це зробити, тому що, дивіться, зараз від цього кредиту залежить наша стійкість на наступний рік. І взагалі, якщо це рішення не буде прийнято, то ми вже з 1 березня будемо мати великі проблеми. 26-го року я маю на увазі. Да? Тому я думаю, що вони доведуться до логічного завершення, тим більше, що, дивіться, оця історія знов-таки з мирним планом, американським так званим, вона ж Європу підстягнула до цього. Чому? Тому що вони побачили, що у американців <clears throat> є якісь свої плани на ці гроші, і ці плани, ну вони, слухайте, вони трошки неадекватно виглядають. Не дарма ж навіть в Політико вийшла стаття про Віткоффа з посиланнями на європейських чиновників, де заголовок був такий: «Віткоффу потрібен психіатр». Да, тобто, що, ну, людина бере просто і пише там, ну, ми зрозуміли, що це російська була ідея, да, пише, що от є європейські гроші, їми розпоряджатися будуть Штати, і Штати на цьому будуть заробляти. А Європа, типу, за всім цим буде спостерігати. Ну, це європейців насправді дуже сильно образило, але з іншого боку вони зрозуміли, що доки питання з грошима не буде вирішено, ця тема постійно буде підніматися. І тому вони активно в цей процес перемовин включилися. Тому тут у європейців дуже правильний підхід.
Такий підхід, який вони повинні були давним-давно робити. Тобто не затягувати цю всю історію, да, а власне розбиратися з цими <clears throat> репараційними грошима ще раніше, і зараз би тоді, можливо, і перемовини йшли простіше, бо було б розуміння, що Україна забезпечена, Україна підтримана, і, власне, нема там чого американцям ділити. Якщо вони хочуть заробляти, хай шукають якісь інші способи. Ну, врешті-решт, у нас є ж угода про копалини, багато інших якихось речей. Якщо в них є таке бажання, ну, вони можуть в цьому напрямку рухатися, а не казати, що Європа повинна їм дати і як вона повинна це зробити.
Пане Ігоре, ви просто схопили в мене от наступне питання, вихопили з рук. Де угода про корисні копалини? Чому про неї затихли? Чому про неї немає розмов? Ми ж так раділи цій big deal, ну принаймні Трамп дуже сильно цю піарив історію, що вклали, склали, домовились, будемо. А чому далі справа не рухається? Чому це немає цього в публічному просторі?
Ну, я думаю, що там просто процес потрошку йде. У нас от пані Свириденко, прем'єр-міністерка, казала, що є вже певні, так би мовити, здобутки в цьому плані, да, такий там спільний фонд формується. Ну, тобто робота, вона почалася, да? Почалася. І тут, ну, якби, воно буде поступово розвиватися там в процесі. Але дивіться, тут же ж такий момент, коли ця угода тільки укладалася, тоді вже казали, що вона не дасть ніяких швидких результатів. Це буде достатньо затягнута історія. Вона буде такою непростою історією, да, тому що, ну, є війна, є об'єктивні певні моменти, які впливають там на все це і так далі. І тому ми зараз якихось там серйозних результатів побачити не зможемо. Саме через це американці згадали, що ой, там вже є заморожені кошти, давайте будемо їх якби юзати. Тому що на угоді та вони зароблять, і ми заробимо, але це буде колись. А ці гроші можна брати тут і зараз. І в даному випадку от воно працює саме в такому форматі. Тому я все чекаю, до речі, як європейці нагадають американцям, що у вас же є угода з Україною, то використовуйте цю угоду. Вони поки цього не зробили, але я не здивуюся, якщо зроблять там найближчий час, і, власне, це на практиці якимось чином там реалізують. Але нам поки великі надії на угоду покладати не треба, тому що це відтермінована історія. Вона більше на перспективу. Вона була такою від початку, вона такою є і зараз. Треба шукати інші якісь моменти, інші якісь шляхи, але шляхи, які для всіх будуть взаємовигідними, а не такими, що це вигідно американцям, але не вигідно нам і не вигідно європейцям.
Це 100%. Ну і, власне, ще одна загроза перед Європою, яка з'являється в разі укладення невигідного для України плану, це безпекова загроза. Якщо, умовно, тут будуть інтереси Росії на нашій території, так, то відкривається новий фронт потенційний. Європа, Росія стає ще ближчою до Європи і може починати свою агресію проти будь-якої з європейських країн.
Ну, саме через це Європа так активно і діє в напрямку цих безпекових моментів, тому що вони прекрасно розуміють, що якщо буде невигідна угода в Україні, власне, вони будуть наступними, проти кого почнеться агресія Російської Федерації. Це, дивіться, для нас це перевага в тому плані, що європейці більш активно просто будуть виступати на нашому боці, і вони будуть більш активно тиснути на Трампа, щоб він був готовий надати ці гарантії безпеки. Їх, скоріш за все, так би мовити, загорнуть в гарантії безпеки не виключно для України, а в гарантії безпеки для Європи в цілому. Ну, для нас це прийнятна, в принципі, історія, і ми можемо по такому напрямку теж рухатися, але треба розуміти, що конкретно зараз Трамп поки не хоче брати на себе якихось зобов'язань. Він хоче подивитися, як буде розвиватися ситуація, до чого вона може там призвести і так далі. Поки що. Як воно буде далі, подивимося, але, ну, принаймні зараз виглядає так, що вони не хочуть, американці не хочуть поспішати, але європейці точно з цього питання не злізуть, давайте так скажемо. Бо воно для них не тільки з Україною пов'язано, воно пов'язано з ними. І тому вони готові вже зараз про якусь конкретику говорити, як це буде виглядати, але всі, очевидно, очікують на якусь відмашку зі сторони США. Будемо сподіватися, що відмашка ця буде раніше або паралельно з тим, як ми будемо завершувати війну, а не так, як зараз пропонує Трамп, спочатку завершення війни, потім угода про гарантії. Ну, воно може так не спрацювати, і нам треба от чітко це розуміти і намагатися не допустити саме такого розвитку ситуації.
Це правда. Що ж, сподіваємось на підтримку союзників, адекватну, на розуміння з їхнього боку і тримаємо руку на пульсі, бо турбулентний час, багато новин, все змінюється буквально щохвилини. Дякую вам за цю розмову, пане Ігоре, за вашу експертизу.
Дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях. До зустрічі.